Доброго часу моїм глядачам. Ось таке надзвичайно цікаве нетке з двома лицями. Висота 8 см, вага 71 грам. Лиця міняють, перекручується голова з доброго лиця перетворюється на отаке, От як ви бачите. Ще таких екземплярів не приходилось зустрічати. Дуже така. Цікава робота. От, маємо підпис майстра внизу. Всім дякую за перегляд.